Спокійної старості завжди бажають людям на пенсії, однак ласі до легкої наживи зневажають і поважним віком. Зухвальство злочинів, що сталися в довколишніх селах, вражає. Пенсіонерам погрожують ножем. Навіть сліпим злочинці давали торкатись зброї, щоб відчули, наскільки серйозні наміри. За місяць вже три такі напади скоєні в Криворізькому районі.
Досить таки важко чути свідчення цих потерпілих, як над ними знущалися, вимагали кошти, вимагали цінності, хоча які цінності можуть бути у людей, яким далеко вже за 60. Злодії, якщо не було можливості <clears throat> вмовити якимось чином потерпілих відчинити двері, вони розбивали вікна, не дивлячись на те, що потерпілий знаходиться з того боку вікна, внагло, нахабно влазять до житлового приміщення, зв'язують потерпілих, погрожують ножом, погрожують застосуванням тортур і застосовують тортури.
А майно пенсіонерів, мабуть, надто цінне, раз вдаються до фізичних знущань. Простенькі мобільні, радіоприймачі, банківські картки багато вартують. Ситуація ускладнюється тим, що напади скоюються темної пори, а через стрес людям важко описати злочинців.
З трьох злочинів, які у нас скоїли, були по одному злочину у нас завдяки пильності і небайдужості громадян один із злодіїв затриманий, другий встановлений. Той, який затриманий зараз у нас знаходиться під домашнім арештом. Суд йому вибрав такий захід запобіжний. По другому випадку у нас також злодій встановлено, зараз він знаходиться на нелегальному становищі. Ну і по третьому, на жаль, у нас поки ніяких свідчень нема.
Продовжується розшук підозрюваних. Поліція просить повідомити інформацію про чоловіків, фото яких ви зараз бачите, за вказаними номерами. Разом з тим, мешканці приватного сектору мають бути пильними. Незнайомі люди, котрі вештаються поблизу вашого житла чи помешкання сусідів, мають викликати підозру.